Історія кожного народу має свої символи і атрибути. Народними символами України є славні сторінки козаччини. Тому дуже важливо, щоб діти ще з раннього віку мали уявлення про життя козаків. Вже стала традиційною посвята в козачата вихованців дошкільних навчальних закладів. Напередодні Дня Святої Покрови до садочків «Золота рибка» і «Сонечко» завітали справжні козаки, представники громадської організації «Ставищенське козацтво». Шановних гостей дошкільнята вітали віршами про Україну, Січ і козацький дух.
Ми зростаємо на Україні дужі та завзяті. Тож сьогодні розпочнемо козацьке свято.
Дорога моя земля, рідна матінко моя, ти душі сиї сить, бо за міра майбуття.
Сьогодні свято конкурсний, і все козацтво тут як тут, в нашому залі ладісний, козацькі гіли всіх нас тут.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народу щасливу долю.
Протягом свята дітлахи брали участь у різноманітних конкурсах на витривалість, спритність і уважність. А у поїданні гарбузової каші позмагалися цього дня і дорослі. Завершили ряд змагань справжнім українським гопаком.
Отаман Ставищенського козацтва Олександр Жаборовський звернувся до присутніх з вітальним словом та закликав цінувати звичаї українського народу.
З давніх часів козаки вважали своєю заступницею Божу Матір. Вона своїм маофором закривала їх від нечисті, від всякого зла, від всяких ворогів. Тому в даний час ми будемо просити Божу Матір, щоб вона захистила нашу державу, нашу країну і нас з вами від всякого зла, від всяких ворогів, які нападають на нашу країну. Привітати хочу вас і побажати вам міцного здоров'я, натхнення, удачі.
Всім козачатам вручили посвідчення і солодкі подарунки. А отець Володимир, звертаючись до дітлахів, зауважив, що козак завжди був віруючою людиною. Тому на згадку про це свято всі учасники і гості дійства отримали іконки із зображенням Божої Матері. У дошкільному навчальному закладі номер 2 цей захід присвятили пам'яті нашого односельця Сергія Цимбала, який загинув, виконуючи свій громадянський обов'язок на сході країни. Хвилиною мовчання вшанували його пам'ять, ще раз засвідчивши, що герої не вмирають, а живуть вічно у наших серцях.